Україна – це наша земля, рідний край, країна з багатовіковою історією. Це наша велика держава.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини. Ми патріоти України, її ми дочки та сини.
Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині.
Це наше свято, з Божих повелінь, благословенне й радісно бентежне, є Україна, мрія поколінь, держава, самостійна й незалежна.
Шановний Станіславе Миколайовичу, дирекція, педагогічний та студентські колективи відокремленого структурного підрозділу Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого Національного університету біоресурсів і природокористування України щиро вітають вас, ректорат та колектив з тридцять першою річницею Незалежності України. Як і багато років тому, ми під жовто-блакитним стягом продовжуємо гуртом відстоювати державні інтереси, плекаємо свої традиції, поважаємо славну історію. Щиро дякуємо нашим воїнам, які сьогодні боронять і захищають нашу вітчизну. Бажаємо, щоб у нашому спільному домі, нашій Україні, нарешті настала перемога, оселився мир, злагода, стабільність і спокій, щоб нам вистачало сил, віри, наснаги та енергії примножити могутність і забезпечити розвиток нашої держави. Слава Україні! Слава і честь її героям!
Це ти, свята земля, Україна.